Що ж заважає вам стати успішними? Ваші власні переконання і думки. Повірте, це настільки глобально те, що ви думаєте про себе, те, що ви повірили в те, що чомусь тільки ось вони зможуть, а я не зможу. От в неї вийде, а в мене не вийде. Вона зможе заробити гроші, а я чомусь ні. Вона стане акторкою, а я ні. Та чому ж, чому ж, хто вам сказав, чому ви повірили в такі нісенітниці, а? Я впевнена, що ви зможете. От дивіться, в моєму житті було таке, що я завжди применшувала. Знаєте, може, не, щоб не розчаруватись, наприклад, я хочу бути акторкою, але чомусь в голові своїй думала, що та, це треба бути супергарною, суперталановитою, супер багато грошей мати на акторські курси, але я натомість можу стати фотографом. М-м. Знаєте, це таке применшення, заміна. Я хочу бути крутим дизайнером, але стану вчителькою малювання. Щось ніби схоже, ніби в тій сфері, але щоб стати дизайнером, треба мати графічний планшет, треба мати багато грошей. А я така, звичайно, особлива собі людина. От знаєте, от вони заробляють мільйони, купляють собі класні машини, живуть. А я... Та я просто звичайна людина. Але хто сказав вам, що ви звичайна людина? А ось те прикол. Ви самі собі це сказали. Ви самі в це повірили. І ви продовжуєте думати в своїй голові, що ви просто звичайна людина, яка нічого не може. Але хто це сказав? Чому ви в це вірите? Я впевнена, що ти, та або той, хто мене дивиться, кому потрапить це відео, ви зможете. Ви зможете, сто відсотків зможете зробити все, про що ви мрієте. Навіть не думайте інакше. Серйозно. Якось їхала в автобусі з одною жіночкою, жінкою, яка просто старша трохи мене, їй десь тридцять з чимось, може. І вона говорить: ой, я знаю, що ти зустрінеш класного хлопця і будеш щаслива, а я, а я вже стара. І я така, а чому ви вірите в мене, а в себе ні? Типу, а чому ми реально говоримо іншим: вау, тебе все вийде, ти така молодець, клас, ти випишеш свою гру, ти напишеш, напишеш свою пісню. А собі ми говоримо, та ну, знаєш, ти не така вже й талановита для цього. Чому? Чому ми можемо повірити в когось, а в себе ні? А давайте почнемо з маленьких кроків. З маленьких кроків, де ми говоримо собі, не знаю, я зможу стати ютуб-блогеркою, і щось зробимо для цього, і тоді буду вірити. А я сказала і почала знімати. Я молодець, я зможу, ви зможете. Добре? Напишіть в коментарі, чи вам це відгукується.